О, привіт, привіт, малята!
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Ось, дивіться, наряджаємо ялиночку.
Протягом декількох програм ми разом з вами та з Домовушею готуємося до Нового року.
Ой, готуємося.
До цього казкового, дивовижного, чарівного свята.
Так.
Що ми тільки не робили? Ми вже зробили ось таку листівочку дивовижну, бачите, малята?
Сніговика зробили. Так.
Ми ще вчилися куховарити, і Домовуша мене попросив щось таке смачненьке, дуже дивовижне придумати.
Солоденьке.
І ось ми зробили сніговичка, може хто не бачив наші минулі програми.
Так, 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 так.
Ось такий сніговик, бачите, він зроблений, це секрет, він зроблений з солодкого сиру.
Солоденького. А.
А ось цей котик-моркотик зроблений з вершків та апельсину.
Хе-хе, секрет.
Вушка – це печиво, вуса – це соломинки, і оченятка – це різнокольорові цукерочки, ну і ротик і носик.
Ой. Муа. Така смакота вийшла.
Ось.
Так, ось.
А сьогодні я хочу ще показати, як можна допомогти дідусю Морозу прикрашати все такими візеруночками морозними.
О, що, що, а це він вміє.
Бо може він не може встигнути, знаєш, Домовуш, тоді треба йому допомогти.
Як не може?
Потім ці візеруночки, вони ж можуть стати листівочками святковими. І ви подаруєте ці листівочки тим, кого ви дуже-дуже любите, з побажаннями щастя у наступному році.
О, чудово.
Що ми робимо? Нам для цього потрібно, ну, не знаю, ось така темний такий папір.
Так, що? Ага, синій чи чорний?
Синій. Синій краще, синій краще.
Синій. Так, давай синій, так.
І будемо на ньому малювати білою гуаш'ю.
О,
І щоб вона, ну, біле трошки додамо, ми ще синеньку гуаш, і будемо малювати не пензликами, будемо малювати соломинками для коктейлю.
і що? А чим?
Ми колись давно вже малювали, ну, за допомогою такого способу малювали дерево чаклунки у нас було, пам'ятаєш?
О, ха-ха. Так, так, так. Будемо дмухати у трубочку.
Але тоді було все темне-темне, тому що це була така чаклунка. А зараз все ж таки свято, свято дуже світле, дуже казкове, тому у нас буде біла гуаш, а не чорна.
Свято, новорічне, казкове, веселе.
Що ми робимо?
Так, малюємо що?
Візеруночки, морозні візеруночки.
Ха-ха.
Начебто це такий мороз у нас був у гостях.
Допоможемо Діду Морозу.
Що нам потрібно?
Зрозуміло.
Бачиш, я розвела гуаш з водичкою і зараз буду робити такі плямочки.
Бачу.
Взагалі ця ідея дуже гарна, <laughs> можна погратися дуже цікаво, але я хочу сказати, що якщо ви ще дуже маленькі, ну взагалі хто себе вважає маленьким? Скажімо так, якщо ви ще не дуже можете, ось коли, ну, дути у соломинку, дмухати не в себе, ти зрозумієш, Домуша, а навпаки, від себе, вітерець у соломинку пускати треба.
А, так. Від себе. От такої. Так, вітерець у соломинку.
Ще раз кажу, від себе. Що ми робимо? Давай малесеньку плямочку. Ось сюди.
О, оце так.
Так.
Хо-хо.
І синеньку фарбу візьмемо.
І синеньку. І що будемо малювати?
Ось так. І будемо малювати ми вітром.
Ага, отакий.
Ось дивись.
Ну, давай спробуємо.
Мені вже подобається. Що це таке, я не знаю.
А ми давай, поїхали.
Давай будемо дмухати.
Малюємо візерунки Діда Морозу. О, так. Давай, давай, ще, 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 ще. О, як би таке дерево виходить. О, диви, як виходить. Так. Ха-ха, нічого виходить.
Потім вам треба, коли це висохне, дати час це висохнути в цьому всьому.
Так. Добре.
І можна потім знайти у цих візеруночках щось дивовижне. Дуже, мені здається, дуже класно роздивлятися, коли ви там стоїте біля віконечка, можна побачити у цих морозних візеруночок і зайчика білесенького, і як ведмедик спить взимку.
Казкове. Хе-хе.
Можна побачити, я не знаю, там, як сніжна королева до нас хоче завітати, їде вже по небу.
Оце так, дійсно.
Взагалі, що завгодно, це головне ваша фантазія. Ще давай подмухаємо ще.
Давай ще. Пф, а, виходить.
О, навіть дуже багато вийшло.
Ха-ха, виходить.
Ось як багато, ще раз кажу, треба дати час, щоб це все дуже добре.
Оце так. Чудово виходить, а?
Дивись, ось я тренувалася, що у мене вийшло.
Що?
Ось такі візеруночки дивовижні.
У,
Ще раз кажу, цей візерунок може стати листівочкою.
ти диви.
Ви просто її згорнете ось так от навпіл, так? І усередині напишете щось таке тепле-тепле з побажаннями щастя у наступному році людині, яку ви дуже любите.
Обов'язково.
Так.
Чудово виглядає, Іночко, чудово.
Дивись, думаю. Ще ось такий у мене візеруночок. Можна дивись, це хтось такий кумедний у мене навіть.
Хе-хе, дійсно.
Песик, не песик, щось таке цікаве. Можна перегорнути, роздивитися, як завгодно можна, так, думаю?
Так, Іночко. Оце так.
О! Ось такі ідеї.
Чудово виходить, а?
Я сподіваюся, що ви ними скористувалися і ще скористуєтесь, тому що можна ще Домовуша, Новий рік це ж не тільки там один день, це ж новорічні свята тривають, так?
Так.
Можна цілий тиждень робити щось таке цікаве новорічне.
Хе, конфети їсти. Ага.
Їсти ось таких смачненьких котиків чи миша, я взагалі не знаю, хто в мене вийшов. Ще давайте подивимося, просто мені дуже подобається, що у нас вийшло з Домовушою.
Що вийшло?
Так? Це ми вчора робили, а потім Домовуша, він сьогодні теж приготував такого котика, тренувався, у нього вийшло. Ще раз кажу, це апельсин, зверху це вершки, вуса це соломиночки, і оченятка, носик та ротик це різнокольорові цукерочки.
І печиво. От такої.
І ще раз давайте подивимося на сніговичка такого зі солодкого сиру, ось такий він дивовижний з відерцем на голові.
Ти диви.
З родзинками це очі.
Дійсно. Дійсно, дуже-дуже класно.
І сніговичок, і котик, вони обов'язково принесуть вам щастя у наступному році. Так, Домовуш?
Та дійсно так.
Тому що Новий рік – це свято, це сюрпризи, але сюрпризи все ж таки треба хоч трошки готувати.
Свято. Сюрпризи.
І відчути себе справжніми такими чарівниками, так?
Подаруночки, подаруночки. Так.
Які можуть робити Справжнісінькі такі дива.
Дійсно так.
Так, Домовуш?
Дива. Так, Іночко, ну все. Ми теж, у нас будуть дива новорічні, а зараз для усіх малят мультфільм від Домовуші.
Сідайте зручніше, зараз будемо дивитися. До побачення, любі хлопчики та дівчатка. Нехай вам насняться сьогодні чудові, новорічні, казкові сни. Так? З вашими бажаннями, з вашими мріями.
Так.
До зустрічі!
До зустрічі!